Топ десять найдешевших нових авто в Україні під час війни. Renault Sandero від трьохсот сімдесяти одної тисячі чотирьохсот гривень десяти тисяч шестисот доларів США за курсом тридцяти п'яти гривень за долар. Chevrolet Spark від трьохсот сімдесяти семи тисяч дев'ятисот гривень десяти тисяч восьмисот доларів США. Renault Logan від трьохсот вісімдесяти трьох тисяч семисот гривень десяти тисяч дев'ятисот шістдесяти доларів США. JAC J S два від трьохсот дев'яноста одної тисячі гривень одинадцяти тисяч двохсот доларів США. Chevrolet Nexia від чотирьохсот тисяч гривень одинадцяти тисяч чотирьохсот доларів США. Chevrolet Cobalt від чотирьохсот п'яти тисяч гривень одинадцяти тисяч шестисот доларів США. Peugeot триста один від чотирьохсот сорока дев'яти тисяч чотирьохсот гривень дванадцяти тисяч восьмисот п'ятдесяти доларів США. Renault Duster від чотирьохсот п'ятдесяти дев'яти тисяч трьохсот гривень тринадцяти тисяч ста доларів США. Skoda Fabia від чотирьохсот шістдесяти трьох тисяч восьмисот тридцяти гривень тринадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів США. Citroen C три від чотирьохсот сімдесяти дев'яти тисяч шестисот гривень тринадцяти тисяч семисот доларів США.